Митареве смирення. Слово в першу підготовчу до Великого посту неділю про митаря і фарисея.
В євангельській притчі на прикладі митаря і фарисея Господь вчить нас, з яким духовним настроєм треба молитися в церкві чи де б то не було. Молитва – велика справа. Через молитву людина спілкується з Богом, отримує від Нього дари благодаті. В молитві людина дякує Богу за, як благодійнику за всі його милості і прославляє Його як Творця і Промислителя. Фарисей і митар разом прийшли до храму Божого помолитись, але винесли з храму неодинакові плоди молитви. Митар пішов додому більш оправданий Богом, ніж фарисей. Послухаймо, як молився фарисей і як молився митар, і хто з них вгодив Богу своєю молитвою. Зайшовши до церкви, фарисей молиться так: Боже, дякую Тобі, що я не такий, як інші люди, крадії, кривдники, прелюбодії, або як цей митар. Пощусь два рази в неділю, даю десяту частину із всього, що маю. Зовсім не так молився митар. Він говорить мало, але з великою скорботою за свої гріхи. Не підіймаючи голови, вдаряючи себе в груди, говорить: Боже, будь милостивий до мене грішного. І ось результат. Митар пішов з церкви додому оправданим, хоч був грішником, а фарисей ні, хоча й робив справи законної правди. Чому ж молитва фарисея була невгодна Богу? Горе тим, котрі мудрі в своїх очах і розумні перед самим собою, говорить Бог через пророка Ісаю. Фарисей в сліпій гордості забув, що говорить і з ким говорить. Кожного з нас, звичайно, більше гріхів, ніж добрих справ. Та й добрі справи робляться з помочі Божої. Чим тут хвалитись? Чи не краще пролити сльози каяття за свої гріхи, чи не краще вознести теплу молитву до Бога і Йому повідати печаль свою? Душа моя сповнилась зла, і життя моє до аду наблизилось, співається в церковному піснеспіві. Кожному з нас після здійснення всякого доброго діла потрібно пам'ятати слова Святого Письма. Коли виконаєте наказане вам, кажіть: ми раби нічого не варті, тому що зробили те, що мали зробити.
І яка нам може бути користь від того, що ми говоримо про чужі гріхи, якщо ми самі в безодні гріхов не знаходимось? Чи не краще частіше повторити слова молитви преподобного Єфрема Сирина: «Даруй ми зріти моя прегрешення і не осуждати брата моєго». Молитва митаря – це істинний приклад молитви, яка виправдує грішника. З такими почуттями, як у митаря, потрібно знаходитись в храмі, який є домом молитви, місцем звершення великої безкровної жертви, місцем єднання людини з Богом. Багато означає і зовнішнє положення того, хто молиться в церкві, бо воно служить виразом внутрішнього настрою. Хто приходить до церкви пізно, а вийти спішить раніше, той мало розуміє достойність молитви і призначення церкви, котра молиться тільки за тих, хто з вірою, благоговінням і страхом Божим входить до храму. Хто в храмі дозволяє собі розмови про справи життєві, розглядає, як хто стоїть, осуджує стоячих у храмі, той стає подібним фарисею. Хто при наявності тілесних сил, далекий від років старості, спирається на стіни, нарікає на тривалість служби, той виконує тільки зовнішній обряд. Не розуміє, що молитва є подвиг, що в спрямуванні до Бога молитовного духу має бути деяке самовідторгнення. Хто скучає, коли звершується заупокійне поминання незнайомих йому померлих, той не проникається братською любов'ю у Христі до всіх, той і до церкви принесе дух самозакоханості і фарисейського превозношення. А проти цього духу є спрямовано церковне богослужіння. Церква завжди молиться не тільки за всіх присутніх, але й за тих, хто залишився поза храмом, про тих, хто в морі, хто в подорожі, про тих, хто любить нас, і про тих, хто ненавидить, про всіх православних християн, що раніше спочили. Нехай же кожен з нас, збираючись до храму чи перебуваючи на молитві, турбується переважно про те, як благоуспішно молитись, щоб вийти із храму оправданим, як митар, а не осудженим, як фарисей.